Григір Тютюнник, "Червоний морок". Ми сидимо під кручею, поклавши вудочки на хиткі рогачики, і гомонимо. Сонце зайшло, і чорна вода розсмоктала тіні од вудлищ. Попід верболозами і в осоці вчеться ніч. Вона, мабуть, єдина в світі народжується нишком. Та ось із припсілянських лук прискочив вітерець, приніс насмиканого з копиць духу злежаного сіна, розпанахав тишу і подався шаленою, розбуркуючи сонну птицю. Яскравіше зажевріли рибальські цигарки по той бік річки. Вітер промчав, улігся, і надріччя взялося сивиною. Підіймався туман. Е, це вже сьогодні діла не буде, обізвався хтось за кущами. Шморгнула месина, в'ють, в'ють, шоригнуло вудлище по піску, булькнула у воду торбинка з принадою. То вже раз туман, то риби не жди. Чому? Питається мій сусіда Іван Мефодійович. Всю ніч їй душно буде. Рибалки один по одному зникають, тріщить хмизок під їхніми ногами, порожніють услані сіном гатки. А туман відривається від води, упирається боками в кручі і завмирає. Кльову немає. Наші вудочки стремлять, мов у колодязі, однак ми не підемо додому до самого ранку, бо опівночі повинні брати соми. Іван Мефодійович старший від мене на п'ятнадцять років. У нього великі і трохи сумні очі. Дивиться він на мене завжди так, що наче якби я падав, то він самим отим поглядом мене підхопив би. Ми з ним, звичайно, не рибалки, а так собі, як ото кажуть моя мати, і наш Хомка хліб комка. Над урочищем почало сіріти, немов на схід сонця. На небі викарбувалися нерівні обриси хмар, підбиті червоною торочкою, туман ще дужче злігся і почав рожевіти, сходив місяць.
Іван Мефодійович глянув у той бік, здригнувся і щось прошепотів. На мить я побачив у прозеленкуватій пітьмі його бліде обличчя з болісними зморшками побіля рота. Він засміявся. Моторошно якось, бо в тому сміхові не було почуття, а були тільки звуки, схожі на дитячу гикавку. Не можу бачити, як сходить місяць, сказав заїкувато і поліз до кишені за цигарками. Закурив, побухикав, а далі дивна все-таки штука людина. Є в ній якась рахубина. Живе вона в тобі до нагоди непомітно, безболісно, як дихання, а потім дивись, так тебе струсоне, що аж ноги підламуються. Я не люблю слухати про сумне, і мені дуже кортить, щоб який-небудь дріб'язок почав клювати, хоч бобері. Але рибі, мабуть, справді душно, навіть лящі не скидаються. Над урочищем зринув місяць, червоний і глибокий, мов кратер у палаючу безодню. Хмари і крапельки води на латахах, пісок на урвищах берегів і туман над річкою набрякли густим червоним мороком. Тоді теж отак червоно було, немов сам до себе загомонів Іван Мефодійович. Це в сорок четвертому в Білорусі, тебе тоді, мабуть, ще й на світі не було. Вибрьохалися ми з болота, десь так опівночі натрапили на острівець. Десятеро нас було, так скажімо, якби оце я, ти і ще восьмеро. Хлопці все молоді, норовисті. Уздріли якусь хату одну однісіньку та до неї. Воно таке і острів не острів, а якась купина посеред лісу викошена, ще й сіно у валках лежить, ліс кругом, болото і поночі, хоч око виколи. Куди вже тут спати? Так ніж. Поспимо, кажуть мої хлопці, якусь годину, а перед світом окопаємось. Наврипились і наврипились. А я ж його, як облупленого, знаю. Не спалив хату, значить, для орієнтиру залишив. Та вже й не наказую їм, а вмовляю. Не йдіть, хлопці, на лиху годину вам хата, коли сіна ж ось скільки, так вони, а може там дівки є, і зубами виблискують. Стрілятиму, кажу, чорти в першого, хто з місця зрушить. Сміються. Стрілять не можна, Ванька німці почують. І пішли, подзеленчали медалями.
А тут якраз місяць підбився, як оце зараз, і прямісінько ж над хатою, наче з бовдура виліз. Чую над головою ляп, ляп. Пролетіло щось і сіло на тому ж таки бовдурі, кругле таке, як віхоть соломи. Головою сюди, туди повело, та як зарегоче. Пугач. Видно, як і дзьоба розчепірює гад. Я вже почав був окоп собі рити, а як почув отой регіт, отетерів. Лопата в руки так і вмерзла. Я ще в дитинстві про нього клятого наслухався та не вірив. Коли це прожектор близь, прямо в ту хату вп'явся. Але стіну білу крізь шибки видно, гвіздок у стіні і павутину в кутку закіптюжену. Я й досі і павутину ту, і гвіздок бачу. Присвітив, а потім як ошелешить з мінометів, і близько ж, брате мій, чути навіть, як вони реготять і матюкаються по-нашому. От так ушелепкались, а міни у дворі одна проз одну. Пристрілявся, видно, ще з дня. Зайнялася покрівля тин, копичка. Місяць у диму наче аж перевертається. Болото поміж деревами червоною юшкою блищить. І сіно пахне. Хлопці, кричу, братці, назад! А німці ще дужче сміються, думен, кричать, дурні, значить. Потім, як одрізало, замовкли, видно, спать полягали або пішли. Я по тому острову до ранку, як мара никав, тихо кругом, і хата горить, мов свічка. Отоді, мабуть, уперше й востаннє за всю війну я очманів від страху, не смерті боявся, ні, самотності, брат, боявся. Десь неподалік зачмокала у березі вода. Лунко хряснуло верболозове коріння, і в річку шубовснув шмат кручі, підмило. Попід туманом покотилася хвиля, ударилася об той берег, вихлюпнулась на піщану косу і вмерла.
Перед світом увіходжу в ті стіни, брат ти мій. Той у сінях лежить, той посеред хати, а один через лутку висить, видно, хотів через вікно козак, а на обмотках ще й багнюка не висохла. За ту ніч мені орден дали. Матеріальну частину, мовляв, урятував і захистив позицію. На фронті я його ще носив про начальницьке око, а повернувся додому, звелів жінці заховати до скрині, щоб і самому не бачити, і людям не показувати. І ото звідтоді вже ж таки двадцять років минуло, не можу я бачити, як сходить місяць. Тіпає мене всього, так тіпає, що по три дні після того тіло болить, як після судороги або важкої роботи. Іван Мефодійович замовк, приліг на зрошене сінце і накрив обличчя старим військовим кашкетом. А перед моїми очима ще довго стояла червона багнюка ночі, і посеред неї дев'ятеро хлопців сміються і дзеленчать медалями. А навколо висвистують осколки. Я ще зроду не чув, як вони свистять навсправжки, чи так, як і в кіно. Починало сіріти. Місяць зблід і став якимось зовсім непотрібним. На вудлищах заблищала росичка, замаснів під берегом вузенький пружок мулу. Напевно, вода за ніч спала. Згодом війнув вітерець, туман гойднувся, рушив з місця і поплив униз.